Секрет здорового харчування – органічні продукти на твоєму столі. Це актуально, смачно, корисно та екологічно. Але що, власне, ховається за цим таємничим словом «органічний»? Зараз ми тобі про все розповімо. Тобі неважко буде згадати, що сільське господарство України – це одна із провідних галузей виробничої сфери, яка належить до первинного сектора господарства. До дві тисячі двадцять другого року сільське господарство давало українській економіці майже десять відсотків валового внутрішнього продукту та становило майже сорок відсотків експорту країни. Україна поставляла соняшникову олію, пшеницю, кукурудзу та іншу рослинну продукцію майже в сто дев'яносто країн світу. Найбільше такої продукції було експортовано до Румунії, Китаю і Туреччини. У глобальному масштабі Україна самостійно задовольняє майже половину потреб світової харчової програми ООН. Такому успішному розвитку сільського господарства в нашій країні сприяє помірний клімат, родючі ґрунти, сучасні технології та державна політика. Майже всі харчові продукти, які ти споживаєш – хліб, овочі, фрукти, молоко чи яйця – отримали саме завдяки сільському господарству. Сільське господарство складається з рослинництва та тваринництва. Як ти думаєш, яка галузь виробляє більше продукції – рослинництво чи тваринництво? Більша частка виробленої сільськогосподарської продукції належить саме рослинництву. дві тисячі двадцять другого року вона становила майже сімдесят вісім цілих дві десятих відсотка, а частка тваринництва – двадцять одну цілу вісім десятих відсотка. Сільське господарство не може розвиватися без земель. Зараз сільськогосподарські угіддя займають шістдесят вісім цілих чотири десятих відсотка від усієї території України. На карті темним кольором виділені території, які найбільше використовують у сільському господарстві. А тепер поглянь на структуру сільськогосподарських угідь України. Ти бачиш, що більша частка, а саме сімдесят дев'ять цілих три десятих відсотка, займає рілля, на якій вирощують сільськогосподарські рослини. І це дуже багато. Така кількість ріллі в Україні є найбільшою серед країн Європи. Рослинництво – це важлива галузь сільського господарства, яка займається вирощуванням рослин. Вона забезпечує населення харчовими продуктами, а промисловість – сировиною. Для кожної рослини є свої особливі вимоги до кліматичних умов, ґрунту та рельєфу. Тому є окремі райони вирощування, які найкраще підходять певній культурі.
Рослинництво поділяють на рільництво або землеробство, де вирощують здебільшого однорічні та дворічні рослини, та садівництво й виноградарство, де вирощують багаторічні рослини. Рільництво займається вирощуванням зернових, технічних, бульбоплідних, овочевих, баштанних та кормових рослин. Цікаво, а які культури вирощують найбільше? На діаграмі «Структура продукції рослинництва дві тисячі двадцять другого року» видно, що найбільше вирощують зернові та технічні культури. До зернових рослин належать хлібні, круп'яні, зернобобові та зернофуражні культури. Хлібні, а саме пшениця та жито, дуже важливі для людей, адже з них виготовляють борошно, з якого печуть хліб та хлібобулочні вироби. В Україні вирощують понад триста сортів пшениці, які ділять на тверді та м'які. Перші мають великий вміст клейковини, тобто рослинного білка, тому саме з твердих сортів виготовляють смачні макаронні вироби. За термінами посіву пшениця є озима та яра. Озиму сіють восени. Вона має вищу врожайність, якщо порівнювати з ярою. Її, до речі, висівають навесні. Яра пшениця – це основна культура, яку вирощують та експортують в Україні. Зазвичай пшеницю вирощують у лісостепі та північних районах степу. Жито теж є озиме та яре. Основний район вирощування – Полісся. До основних круп'яних культур належать гречка, рис та просо. Гречка найцінніша, її вирощують на Поліссі та в лісостепі. Основними районами вирощування проса є лісостеп та степ, а рису – Миколаївська й Херсонська області та Крим. Зернобобові культури, наприклад, горох та квасолю, вирощують у лісостепі та південній частині Полісся. До зернофуражних належать рослини, зерно яких використовують для корму, що їдять тварини та птахи. Це ячмінь, овес і кукурудза. Основні райони вирощування ячменю розташовуються в лісостепі, степі, передгірських і гірських районах Карпат. Овес вирощують на Поліссі та Передкарпатті, а кукурудзу – у лісостеповій, степовій зонах та на Закарпатті. До технічних культур належать цукровий буряк, соняшник, льон-довгунець та інші рослини. Ці культури використовують як сировину для харчової та легкої промисловості.
Із цукрового буряку роблять цукор. Ця рослина добре росте на родючих та зволожених ґрунтах у лісостепі та на півдні Полісся. Соняшник – дуже важлива рослина. Із нього отримують олію та іншу продукцію. Він дає високі врожаї на родючих ґрунтах, але водночас дуже їх виснажує, бо забирає багато поживних речовин. Тому після збору врожаю соняшника на таких ґрунтах погано ростуть інші рослини. Основними районами вирощування цієї культури є степ та частково лісостеп. Льон-довгунець належить до основної прядивної культури в Україні. Він дає два цінні продукти – волокно і насіння. Його вирощують на Поліссі та в передгір'ї Карпат. Картопля належить до бульбоплідних культур. Її називають другим хлібом, бо використовують у багатьох стравах. Також із картоплі роблять крохмаль, спирт та інші продукти. Цю культуру вирощують майже на всій території України, але найбільші врожаї збирають на Поліссі та в лісостепі, бо картопля полюбляє велику кількість вологи та супіщані ґрунти. А тепер спробуй уявити свою їжу без огірків, помідорів, баклажанів, перцю, капусти, цибулі та моркви. Важко? Так, без них ніяк. Овочі вирощують на всій території України в приміських господарствах. Така баштанна культура, як гарбуз, росте всюди. Ти точно бачив її на городі в бабусі. А от кавуни чи дині найкраще родять у Херсонській, Миколаївській, Одеській областях, а також у степовому Криму. До кормових культур, тобто тих, які використовують для корму тварин, належать однорічні та багаторічні трави, кукурудза на силос та кормовий буряк. Їх вирощують на всій території України. А чи полюбляєш ти соковиті яблучка, грушки, вишні, сливи, абрикоси та смачненькі горішки? Як ти думаєш, яка галузь рослинництва їх вирощує? Це садівництво. Воно займається вирощуванням плодових, ягідних та горіхоплідних культур. Садівництво поширене практично на всій території України навколо великих міст, там, де є попит на плоди, ягоди та горіхи. Але найбільші насадження знаходяться на правобережжі лісостепу, Закарпатті та в Криму. До садівництва також належить і виноградарство, яке відокремлюють як самостійну галузь рослинництва. В Україні вирощують понад п'ятдесят сортів цієї смачної ягоди. Найбільші виноградники розташовуються в Одеській, Миколаївській і Херсонській областях, у Криму та на Закарпатті.
Для отримання великих врожаїв робітники сільського господарства часто застосовують добрива та пестициди. За даними Державної служби статистики України, тільки дві тисячі двадцять другого року було використано майже один мільйон вісімсот тисяч тонн мінеральних добрив та дев'ятнадцять тисяч тонн пестицидів. Це може негативно впливати на здоров'я людей, які будуть вживати таку продукцію. Зараз багато господарств перейшли на вирощування органічних продуктів. Органічні продукти вирощують або виробляють без застосування синтетичних добрив, пестицидів, гормонів та інших штучних речовин. Вони не шкідливі для здоров'я, тому органічне харчування не просто забаганка, а необхідність. Запам'ятай, рослинництво – це важлива галузь сільського господарства, яка займається вирощуванням рослин. Рослинництво поділяють на рільництво або землеробство, де вирощують здебільшого однорічні та дворічні рослини, та садівництво і виноградарство, де вирощують багаторічні рослини. Рільництво займається вирощуванням зернових, технічних, бульбоплідних, овочевих, баштанних та кормових рослин. Для кожної рослини є свої особливі вимоги до кліматичних умов, ґрунту та рельєфу. Тому є окремі райони вирощування, які найкраще підходять певній культурі. Органічні продукти вирощують або виробляють без застосування синтетичних добрив, пестицидів, гормонів та інших штучних речовин. Тепер ти можеш похизуватися своїми знаннями про рослинництво України. Став уподобайку та підписуйся на канал, щоб знати ще більше.